Підготовка до Євро триває не тільки в повітрі. На Чернігівщині тренувались екіпажі зенітних ракетних комплексів «Тунгуска». Під час проведення футбольних турнірів вони базуватимуться на приміських ділянках, здійснюючи контроль за небом.
Підготовка військ відбувається як в повітрі, так і на землі. Нещодавно відстрілялись екіпажі і зенітно-ракетних комплексів «Тунгуска». Вони дислокуватимуться не в містах, а на визначених приміських ділянках, з яких і буде здійснюватись контроль за небом.
Екіпаж, який допускається до стрільб практичних, він обов'язково проходить повністю програму спеціальної підготовки і здає допуск. Якщо особовий склад екіпажу будь-хто не здав на оцінку добре або відмінно, він не допускається до практичних стрільб.
До виконання стрільб залучено тільки офіцерів та військовослужбовців служби за контрактом.
Частично відпрацьовані плани протиповітряної оборони тими містами, де буде здійснюватися чемпіонат Євро 2012.
За одну хвилину ця бойова машина може здійснити близько 5000 пострілів, тільки кожен п'ятий можна побачити неозброєним людським оком. Проведення в Україні Євро 2012 – подія національного та міжнародного масштабу. Польоти без відповідних заявок над стадіонами, фан-зонами та іншими важливими державними об'єктами можуть призвести до фатальних наслідків. Якщо ж порушника правил використання повітряного простору виявлять, будуть задіяні всі засоби, аби його нейтралізувати.